Ще про ситуацію на фронті поговоримо. Ми сьогодні вже з вами згадували Покровський напрямок, говорили про ситуацію в Курській області.
Угу.
Настав час про Часів Яр говорити. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Розкажіть нам, будь ласка, актуальну ситуацію по, на Часовоярському напрямку.
Я чую. Ну, вона така у нас стабільно непроста, стабільно складна, тому що ворог е, намагається продовжувати свої штурмові дії, він намагається мати хоч якісь здобутки. Все-таки Часів Яр йому не дає спокою. Тому штурми відбуваються. Вони відбуваються, можливо, навіть на сьогодні, навіть, навіть на зараз. Штурми він проводить саме піхотними підрозділами при підтримці артилерії, мінометів та безпосередньо дронів. Намагається він у нас більшість таких штурмів, це безпосередньо на Часів Яр, це особливо північний наш фланг, там де напрямок Калинівське, але також південний фланг, це напрямок Іванівське, а також Кліщіївка та Андріївка.
Угу. А піхотні групи, наскільки вони зараз чисельні, які намагаються штурмувати?
Взагалі, дуже часто це три-чотири чоловіка, однак є і більше за кількістю, це вісім-дванадцять чоловік, це так відділення.
Угу.
О, дуже-дуже рідко це в кількості взводу, тобто до двадцяти чотирьох чоловік.
А от те, що вони три-чотири людини, наприклад, намагаються штурмувати, що їм це дає? Чому саме от таку кількість вони запускають?
Це для того, щоб зробити такий перший прорив. До того ж, три-чотири людини, вони рухаються е, скритно. Тобто вони намагаються підібратися до наших позицій непоміченими і тоді вже розпочати безпосередньо атаку.
Mm.
Тобто менша вирогідність, що їх буде виявлено до того, як розпочнуть безпосередньо штурм.
Угу.
Тобто за тими маленькими групами йдуть більші групи, чи як воно відбувається?
Вони, вони йдуть одна за одною, такі своєрідні хвилі.
Ага.
Знаєте, людські хвилі, вони одна за одною йдуть, і причому буває таке, що безперервний такий потік своєрідний, навіть виснажуючий для наших захисників, тому що він не припиняється.
Ага. Ага.
Пане Олеже, ще, якщо можна коротко, яку роль зараз відіграє канал Сіверський Донець-Донбас в обороні Часового Яру?
Він продовжує тримати нашу оборону, тобто саме по цьому каналу і є на сьогодні лінія оборони в Часівому Яру, і захопити ворогу не вдається, тобто якщо є таке на сьогодні повідомлення, що Часів Яр десь якась ділянка захоплена, це неправда. Так, він час від часу йому вдається перетнути, але він там зазнає втрат на цьому вже правому березі, зазнає втрат, і якщо хтось зумів, то ще втік назад. А зазвичай назад відновлюються наші позиції.
Пане Олеже,
Оце саме те, що ми з вами казали, піхотні групи. Саме вони намагаються ось так от
Ага.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Пане Олеже, дякуємо вам за інформацію. Дякуємо нашим захисникам за оборону Часового Яру. Олег Калашніков, пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.